Доступ, лікування, одужання для кожного. Під таким гаслом цьогоріч відзначають День боротьби з туберкульозом. Місцеві медики наголошують, хоча торік показник захворюваності на цю недугу як в Україні, так і в області зменшився, радіти зарано. Лише на Прикарпатті нині на обліку дев'ятсот двадцять один пацієнт із активною формою недуги. Фіксують і ріст захворюваності у дітей, а також збільшення кількості мультирезистентних форм туберкульозу.
На сьогоднішній день, незважаючи на тенденцію до зниження захворюваності як в державі, так і в нашій області, зокрема, на жаль, зростає кількість захворювань на мультирезистентний туберкульоз. Це є дуже небезпечна форма туберкульозу, яка потребує тривалого лікування до двох років, а іноді і до трьох років. Але ми маємо в наявності всі протитуберкульозні препарати для лікування таких хворих, і основна зараз задача є в тому, щоб швидко виявити цих хворих.
Основний акцент у протидії епідемії туберкульозу на профілактику та ранню діагностику. Тож у списку першочергових вимог прикарпатських лікарів клопотання до чиновників, щоб ті придбали новий сучасний пересувний цифровий флюорограф. На зміну двом нині діючим, моральний ресурс яких вичерпався ще кілька років тому.
Обстежувати необхідно всі категорії населення. І от ми зараз поставили таку проблематику, що якщо раніше просто направляли флюорограф в будь-який район, то тепер ми тільки направляємо туди, де сформовані групи ризику, тому що треба цільово шукати хворих, не просто обстежувати кого-небудь, а якраз тих людей, де найбільше туберкульозу. Тобто це хворі, допустимо, ендокринними захворюваннями, особливо хворі на цукровий діабет, це асоціальні групи. І в селі кожному, в районі, в місті, особливо це стосується первинної ланки, <clears throat> вони повинні цих хворих створити їхній реєстр, подати списки.
Між тим, у день боротьби з недугою вдалося вирішити проблематичне питання надання інтенсивної терапії для пацієнтів. У фтизіопульмоцентрі відкрили спеціальний блок, де відтепер надаватимуть невідкладну допомогу недужим з активною формою туберкульозу.